Якщо коротко описати сучасну Україну, то крадуть, воюють, тікають, а влада абсолютно свавільничає. То, да, зараз символом такого свавілля стали ТЦК. І такого свавілля немає навіть в Росії. Тобто це ТЦК і санкції. Санкції для багатих, ТЦК для бідних. І оце свавілля, воно ж є по сутністю тиранії. Ми воювали за свободу, за гідність людську, за право самим визначати свою долю. А куди ми скатились? А скатились ми в абсолютний такий деспотичний феодалізм, коли будь-кого без жодних звинувачень можна внести в список санкцій, навіть не розповідаючи за що. І позбавити всіх засобів до життя. Он вже Євросоюз навіть говорить, ви хоч на їжу людям лиште. Можна будь-кого схопити на вулиці, а коли людина раптом випадає з третього поверху, сказати, що це він сам так здійснив суїцид, що знову ж таки постає питання, чому в країні, яка бореться за свободу, людську гідність, молоді люди викидаються з третього поверху військкомату. Можна людину побити і кинути на вулицю, щоб вона там в судомах. І все більшої кількості людей питання, а за що ми воюємо? Ну, далеко не багато готові воювати за українську мову, за те, щоб за жовто-блакитні кольори, за вулиці Бандери в кожному місті.